Лікарі та працівники санітарної служби повністю контролюють епідеміологічну ситуацію у Красноградському районі. Кількість захворювань на гострі респіраторні інфекції не перевищує епідеміологічний поріг. Позитивно вплинуло на ситуацію запровадження карантину в школах і дитячих садках. Такі факти навела у своїй доповіді перед депутатами Красноградської районної ради головний державний санітарний лікар Ганна Васенко.
За третій тиждень е, початку цього року е, в районі захворіло на гострі респіраторні вірусні інфекції сто сорок п'ять чоловік. За три дні цього вже тижня, четвертого тижня, захворіло дев'яносто чоловік. Із них діти всього десять чоловік. Тобто це становить всього одинадцять відсотків. При тому, що завжди з початку епідсезону на захворюваність грипом та ГРВІ відсоток дітей становить вісімдесят — дев'яносто відсотків. Тобто ті заходи, які були прийняті по тимчасовому припиненню навчально-виховного процесу у загальноосвітніх закладах району, дали свій позитивний результат. Тобто діти стали менше, набагато менше хворіти. Госпіталізовано за три дні цього четвертого тижня дев'ятнадцять чоловік, із них всього шість чоловік. Випадків клінічно або вірусологічно поставленого діагнозу грипу в районі з початку епідсезону, тобто із жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, немає. Той випадок, який був у нас смертельний, він не під-, діагноз грипу не підтвердився. На сьогоднішній день завдяки щоденному моніторингу відвідування дітей в навчальні заклади району, як загальноосвітні, так і дитячі дошкільні заклади, введені тимчасові обмежувальні заходи на два заклади. Це дитячі дошкільні заклади Кобзівського ен ве ка і дитячий навчальний заклад Петрівського ен ве ка. По Петрівському ен ве ка обмежувальні заходи закінчуються першого лютого, по Кобзівському ен ве ка дитячому садочку обмежувальні заходи закінчуються четвертого числа. По загальній ситуації в Харківській області. Епідпоріг в Харківській області перевищено в десяти районах. Я вам їх зачитаю. Це Барвінківський, Богодухівський, Великобурлуцький, Вовчанський, Дворічанський, Дергачівський, Кегичівський, Краснокутський, Нововодолажський, Сахновщанський. В нашому районі епідпорог не перевищений. Загальний епідпорог по Харківській області також не перевищено. По результатам трьох тижнів, як було до, сказано на селекторній нараді, яка була в минулу п'ятницю, в області смертельних випадків всього вісім чоловік. Це чоловіки старше сорока років.
По е, тому, що епідпорог перевищений, ну, так як ми працюємо на Кегичівський район, то скажу вам, там епідпорог перевищений був на п'ятнадцять відсотків за третій тиждень, то е, головою Кегичівської адміністрації винесено рішення про е, тимчасове призупинення, і на сьогоднішній день у, у, у них до Кегичівському району всі школи закриті до тридцятого числа включно, це по епідпорогу. У нас на сьогоднішній день відвідування відновлено, перевищень будь-яких двадцятивідсоткової відсутності дітей з приводу грипу та ГРВІ в навчальних закладах Красноградського району на сьогоднішній день немає, тобто за сьогоднішній день. Тобто результатом всіх моїх слов це є те, що ситуація в районі по захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції стабільна та контролюємо.